Урочиста церемонія відкриття військових навчань відбулася на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Сюди з'їхалися майже дві тисячі військовослужбовців з тринадцяти країн, зокрема США, Канади, Великої Британії та Грузії. За словами керівників Rapid Trident, військові навчання передбачають запровадження передового досвіду армій провідних країн світу у Збройних силах України.
Бадьорість духу і тіла. Ті підрозділи, які будуть застосовуватися чи приймати участь в цьому навчанні, вони будуть виконувати завдання щодо стабілізації обстановки, щодо знищення диверсійних груп противника і також несення служби на блокпостах. Тобто ті задачі, вони приближені до завдань, які виконують наші військовослужбовці в зоні проведення антитерористичної операції.
З українського боку участь у навчаннях візьмуть бригада сухопутних військ, підрозділи В Д В, морської піхоти, курсанти навчальних закладів і підрозділи Нацгвардії.
Тих, хто за минулий рік здобули цінний.
Більшість військових мають бойовий досвід, а от найбільше іноземні контингенти від армій США та Канади. Загалом понад чотириста військовослужбовців.
Спільні міжнародні військові навчання важливі з багатьох причин.
Uh, this training is important for several reasons. The first one is that we're uh, we see Ukraine as a partner force, and we're dedicated to uh, our relationship with them, first of all, and then also uh, developing their military capability.
Україна є нашим партнером. Співпраця з українськими військовими дуже важлива. Ми розвиваємо військовий потенціал один одного.
Yes.
The United States Army Europe uh, has uh, supported this exercise with uh, two point three million dollars.
Понад два мільйони доларів виділило командування сухопутних військ США в Європі на ці військові навчання.
On a higher level, our, our goals are mainly to continue uh, Ukraine's pursuit of their uh, military defense reforms.
Наша мета – підготовка українських військ за стандартами НАТО, а також щоб Україна таки змогла провести військові реформи.
Військові навчання триватимуть впродовж двох тижнів на різних ділянках Яворівського полігону. Під час тренувань відбуватимуться стрільби зі стрілецької зброї, залучатимуть бронетехніку та вертольоти. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львівська область, п'ятий канал.